Добра усім, крім ворогів. Ми вже неодноразово наголошували на тому, що нумізматика стародавнього Риму є частиною вивчення римської історії. Нумізматика часів імператорського Риму демонструє нам події з життя римських імператорів, а от монети часів Римської республіки, принаймні до часів Луція Корнелія Сулли, згадують цікаві події з життя окремих осіб. Сьогодні у нас на огляді карбування Гая Антія Рестіо, монетного триумвіра, який відповідав за карбування денаріїв у сорок сьомому році до нашої ери. Рід Антіїв – це плебейський рід, що належав до найстаріших римських родів. Першим з роду Антіїв, кого згадують історики, був Спурій Антій, один з чотирьох послів, яких римський сенат делегував у чотириста тридцять восьмому році до нашої ери до царя міста Веї Ларса Толумнія. Про нього ми ще згадаємо у кінці епізоду. Антії займали політичні посади за часів Римської республіки, але найвищу посаду республіканських часів, тобто консульства, вони не досягнули. Першим консулом з роду Антіїв став Гай Антій Авел, і відбулося це у дев'яносто четвертому році нашої ери. Так як це вже були часи імператорського Риму, посада консула вже не вважалась найвищою посадою в державі. З роду Антіїв відомий лише один монетний триумвір на ім'я Гай Антій Рестіо. Про самого триумвіра відомо мало інформації. Відомо, що у сорок третьому році до нашої ери Гай Антій Рестіо потрапляє до проскрипційних списків другого триумвірату, і попадає він туди як ворог римського народу. Проскрипційні списки оновлювались кожен день, і усі громадяни Риму могли ознайомитись з ним на головній римській площі, тобто на римському форумі. Щоб уникнути смерті, Гай Антій Рестіо був змушений рятуватись втечею. Але втекти з Риму було вже й не так легко. Знаючи, що Гай Антій Рестіо визнаний ворогом Риму, кожен римський громадянин, а навіть раб, міг або донести на триумвіра, або просто його вбити. Громадянин за голову ворога Риму отримував грошову винагороду, а раб міг сподіватись на гроші та на свободу. Гай Антій Рестіо втік з Риму посеред ночі, прихопивши з собою саме необхідне. Його раби, скориставшись втечею господара, почали грабувати його ж маєток. Грабували його маєток усі раби, окрім одного, який був закутий у ланцюг та мав тавро на чолі за провинності. Коли цього раба було звільнено, він не приєднався до пограбування, а пішов шукати свого господаря і усе ж таки його знайшов. Коли Антій Рестіо побачив свого раба, він гадав, що той прийшов помститись йому за покарання і вбити його та отримати свободу.
Але раб сказав, що в його покаранні винна його доля, а не сам господар. Раб сховав господаря, взявши собі його речі. Коли ж раб та Антій Рестіо дізнались про наближення солдат, раб вбив якогось старого, який перебував поряд, одягнув труп у речі господара та кинув тіло у вогнище. Усім, хто проходив повз, раб казав, що це Антій Рестіо і що він заслужив такої смерті за знущання над рабами. Ось так раб врятував Гая Антія Рестіо. На жаль, про монетного триумвіра нам більше нічого не відомо. На аверсі першого типу денарія зображено батька монетного триумвіра, також Гая Антія Рестіо. Батько займав посаду народного трибуна у шістдесят восьмому році до нашої ери. Також батько монетного триумвіра відомий тим, що був автором закону Лекс Антія. Закон стосувався магістратів та обмежував їх у витраті великих коштів на проведення бенкетів. У архаїчні часи у Римі панувала простота звичаїв та стриманість, але згодом все більше та більше переважало божевільне марнотратство, тому так звані закони простоти час від часу приймались у Римському сенаті. На аверсі другого типу зображені пенати. Пенати в римській міфології – це добрі божества, які охороняли домашнє вогнище кожного римлянина. Вважалось, що вони підтримують єдність та благополуччя сім'ї. Їх зображення поміщалися в тій частині будинку, яка вважалась осередком сім'ї, поблизу вогнища, в якому постійно горів вогонь. Якщо сім'я переїжджала на нове місце проживання, скриньку з пенатами першими вносили у приміщення. Існували також державні пенати. Державні пенати – це пенати римського народу, які вважались однією з головних римських святинь і були запорукою його непереможності та вічності. В урочистих молитвах пенати призивалися разом з ім'ям Юпітера. Вважали, що вони були привезені Енеєм з Трої спочатку у місто Лавіній, а потім були розміщені у Римі, у внутрішній частині храму богині Вести. Зображенням пенатів на аверсі монет монетний триумвір демонструє походження свого роду з міста Лавінія. На реверсі обидвох типів денаріїв зображено Геркулеса з кийком та трофеями. Ми можемо припустити, що Геркулес з трофеями має відношення до якогось з предків монетного триумвіра, який святкував тріумф, але рід Антіїв не прославився тріумфаторами та видатними військовими.
Цим сюжетом монетний триумвір демонструє походження свого роду від сина Геркулеса Антіада. На початку огляду роду Антіїв ми згадали предка монетного триумвіра Спурія Антія. Доля Спурія Антія не має нічого спільного з описом монет, але гадаємо, що слід згадати і про нього, щоб доповнити опис роду Антіїв ще одною цікавою, але трагічною історією. Римська колонія Фідени. Вона повстала проти Риму та об'єдналась з етруським містом Веї та попросила притулку у цара міста Вей Ларса Талумнія. Римський сенат висилає чотирьох послів, серед яких був і Спурій Антій, для вирішення питань та пояснень від фіденців, але фіденці убивають усіх римських послів. За словами Тіта Лівія, Ларс Толумній не мав наміру вбивати послів. Як могло так статися, що фіденці отримали згоду на смерть римлян? А сталося це так. Коли цар грав у кості, до нього звернулись фіденці з дозволом убити послів. В той самий час, коли було задане питання про вбивство, в Ларса Талумнія випала виграшна комбінація цифр, і він радісно вигукнув «так». Цей вигук стосувався гри, але фіденці зрозуміли це по-своєму. Всі римські посли були вбиті. Звісно, розпочалась війна між Римом та Веями, в якій римляни отримали перемогу. Ось така історія та нумізматика, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.